Я Мартиненко Олена, дружина військовослужбовця, який зник <clears throat> 30.11.24 року на Покровському напрямку біля селища Пушкіна Покровського району Донецької області. Був прикомандирований до окремої мотопіхотної бригади 59-ї військової частини 2896. Останній зв'язок у нас з ним був 28 листопада 2024 року. Ми з ним созванювались, переписувались. Він мені потім сказав: "Кохана, чекай і дуже чекай, я повернуся". Я ще хочу сказати, сонечко моє, повертайся додому, я тебе дуже-дуже чекаю. Молюся за тебе кожен день. Ріднесенький, я тебе дуже-дуже люблю. Як ще говорять, 1% віри чи надії є 99% шансів. Хочу сказати ще, безвісті зниклі не значить забути. Ріднесенький, повертайся додому. Я тебе кохаю, Дімочка, я тебе люблю.